Усіх вітаю! Сьогодні ми зайшли в Дорс, тому що сьогодні я хочу спробувати пройти режимчик The Backdoors. І чисто по приколу, тому що в мене на каналі є проходження Doors 1. Ну, як проходження, що я там заходив у Doors 1, Doors 2. А от, куди це? А от в режим The Backdoor ми ще не заходили. І відповідно, можливо, сьогодні ми його і пройдемо. Ну, думаю, що сьогодні ми цим і будемо якраз, певно, що займатися. І будемо, до речі, у мене рівно <laughs> смертей, прикольно. Саме сьогодні ми будемо його проходити, тому що в мене на каналі було проходження усіх трьох постійних, можна сказати так, міні-ігор у Дорсі, які на постійній основі у ньому є. Тому будемо робити отак от. Ну, щоб ви могли бачити всі проходження, можна сказати. Так. Тепер коротко розкажу, що тут буде. Досягнення я вже всі отримав, тому не очікуйте їх побачити. Ну, вони тут і так банальні. Тут є три монстра. Перший це Бліц, який типу є рашом. Другий це типу лук, це Лукмен, який є типу очима. І третій це. Ну. Сама суть гри заключається у тому, що, як ви бачите, я просто звичайний Дорс проходжу, типу. Просто проходжу класичний типу Дорс, але тут треба кликати на поручні, якщо я їх не буду у цей час. От, типу, якщо в мене сходить час, то мене з'їдає третій чувачок, третій монстр під назвою Хай. Ну, я не знаю, я не такий мега знавець цих монстрів, але його звати Хаст. Нібито. До речі, у Дорсі якраз недавно було оновлення The Content Update, яке зараз усі знімають, ютубери усе дивляться, але я сьогодні не дуже хочу роздивлятися саме його. О, до речі, Лукмен. Сьогодні я хочу. От Бліц, до речі. Я більше сьогодні хочу попроходити. Ну, Backdoor, чисто я казав чому. Але також у The Backdoor появилися нові прикольні локації, які ми теж ви вже бачили. Одну я вам вже показав, як ми тут проходимо. Ви могли побачити її. То у нас тут деякі нові локації з'явилися. Тому, як би це сказати, ми все ж таки оновлення і продивляємося. Бо чомусь мало який ютубер заходив чомусь у Backdoors, щоб продивитись на оновлення. Я чомусь не розумію чому. Але деякі ютубери, ну, майже ніхто не заходив чомусь протестити, що тут добавили, що змінили у Бекдорсі. Бо режим непопулярний. Не хіт.
Ну тут це, в принципі, зрозуміло. Я тут тихий звук зробив, щоб мене було чути, але я тут зараз <laughs> сиджу на стрьомі, щоб я його почув. Цього блідза. На, іди нафіг, бліц. Взагалі, до речі, історія цього режимчику, я колись пам'ятаю, він був, типу, як режим, називався The Hunt. Там був цей режим, і розробникам він, типу, настільки сподобався. Ну, я так думаю, що вони його вирішили як на постійну основу додати. Це, типу, чорний вхід до першого поверху. Вони це так прикольно назвали. Бліц, так. Так прикольно його назвали чисто по приколу. Ну, я думаю, що таке теж треба іноді мутити, щоб були такі чорні входи, що не тільки ти заходиш по банальному, типу, як це, якби по стандарту. А що може якось і помінятися твій. Якби як ти заходиш у Дорс, що ти можеш ще помутити каламбозію, ще так заходити. Так, а де тут є кімната якась? Може, мені тут треба якось тікати? Нічого. Дуже дякую. Там мінус 32 кімната. От що доказує, що це типу чорний хід. Все, я зібрав 100 монет, потім побачите, навіщо вони мені узагалі треба. Отак от. Якщо що, чого я типу так дивлюся, я вже просто давно дуже проходив. Я знаю, що поручні можуть типу спавнитися у будь-якій дупі кімнати просто взагалі. Диви, просто прикольно. Типу, я знайшов шафу. Типу, шафа знайдена. <laughs> В такій дупі, ні, ну прикольно. <laughs> Давайте вип'ємо цю штуку, вона чисто мене хіла, це тут такий унікальний предметик є. Він чисто тобі додає просто хпшечку, отак от. Прикольно. Типу він просто додає хп і ти швидше з ним ходиш і все. Більше вони додати нічого не стали. Щось я очкую. Добре, пішли далі. Ось, до речі, одна з таких новеньких кімнат. Бліц.
Так, у нас є три повноцінні спроби на те, щоб пройти взагалі цей режим. Якщо ми його за три рази не пройдемо, то я, як справжній Сігма, іду і перезнімаю відео, тому що його не хочу затягувати, щоб вам було нудно дивитися, як я там по 100 разів проходжу його, ну це не так і було би. По суті, цікаво. Махати хотів. От не вийде, не вийде. Не намахайте <laughs> ви мене. Ну, було, до речі, дуже близько, щоб я прямо лоханувся. Я думав, що там його реально не буде. Нормально. Так пішов впевнено, знаєте. <laughs> Прям впевнено, впевнено. Мені здається, я тут йду не туди, куди треба, по суті. По суті, так і я і був правий. Давайте побистріше пройдемося, отак от, візьмемо цю штучку. Отак от побистріше пройдемося, відхилимо full хп. Так, тепер у нас повне ХП, у нас є все, що треба для розвинутого життя. Тому це дуже-дуже добре. Така пуста кімната, прям якось дивно. Угу. От. Прям. Знаєте, в мене прямо ця мишка. Ну, оця кнопочка. Чому мене просто так по приколу хп зняла? Ну, прям мишка по приколу встала, типу, я не очікував, що воно там буде. Я навіть не знав, що там буде ця штука, цей поручень, який треба клікнути. Я навіть не очікував цього. Ні, ну це так прикольно. Ні, типу, це зрозуміло, типу, взагалі не очікував, що він там буде. У мене просто, типу, тут кнопка. Ота появилась клікнути. І я зразу, типу, подумав, ну давай клікну по приколу, що буде. А от ще плюс рычаг. Ну ховають вони його нехило. Нехило, нехило. Давайте сюди по приколу. <laughs> Чесно, стою такий, двері вибираю, знаєте, по приколу. До речі, так, ну тепер пройдемося по всіх цих базових штуках, які всі ютубери кажуть. Підпишись на канал, підпишись на інстаграм, підпишись на телеграм, напиши коментар, постав вподобайку. Цей, не знаю, там, кинь гроші на карту, подаруй 8 тисяч грошей, приєднай цей, підпишись на Discord, не знаю, там щось ще, не знаю, ще щось там зроби. Головне, щоб це було для мене. <laughs> Звичайні формальності, типу, як ютубери кажуть, це трішечки ми просимо, не так і багато там. Якщо подумати, то там і реально багато вони просять. Ми, до речі, майже, майже пройшли ці кімнати. Ці backdoors. Це, до речі, певно, буде перший раз, де я На своєму каналі пройшов повністю Дорс. Ну, якусь частину Дорса. Типу, повністю. Це взагалі буде прикольно. Тільки зараз пройшов. Типу, тільки такий гарний хлопчик, типу, каже, що я там проходжу, щось роблю, а сам тільки втикає і щось ніфіга не робить корисно. Ну, все, в нас, до речі, 2 хвилини аж є. То ми можемо тут чисто спокійно полутатися. Ми вже просто пройшли його весь. Просто взагалі пройшли. Ми могли бачити нові локації з нового оновлення, до речі, там, які були, що теж прикольно, що ми їх помітили. І тут у нас є ось така штука, ось із-за чого я тут купив 100 монеточок. Так, це така баночка. Баночка-виручалочка. Зараз ми пройдемо, щоб ми пройшли Дорс, треба, як вони просять, утримувати, і клікаємо Skip. Intermission. Зараз ми трішечки подивимося на касценочку і потім, ну, потім будемо думати, як побистріше здохнути в реальному готелі. Щоб <laughs> закінчити відео. Взагалі, так, добре. До речі, у новому готелі тут оця картина нова додавалася. Зараз я вам, звичайно, покажу, що робить оця штучка. Взагалі, це, типу, просто забафана ота штука, яку я вже пив. Ну, бачите? Я просто відхилив побільше ХП, я просто трішечки більш бистріше, і все. Типу, ви зрозуміли, яка суть у цьому всьому. Тому, <laughs> я думаю, ви зрозуміли, в чому суть цієї всієї штуки. Я думаю, ми можемо і звук виключити, по суті, бо вже нічого такого мега неймовірного не буде. До речі, давайте на очах ми і здохнемо. Отак прикольно. Здохаємо ми. І нас пишуть, що в нас тут. Ви померли від очей знову. Ну, по суті, я вже давно не здохав від очей. Тому, по суті, тут приставка знову виглядає дуже дивно. Але. Ну що ж, сьогодні ми, думаю, на цьому закінчимо. Можливо, завтра я ще зайду в Brawl Stars по приколу, знімлю відео там, де я відкриваю нові подаруночки у Brawl Stars, і думаю, що це буде і цікаво і вам. До речі, у мене 301 смерть тепер. Ну і що ж, ви побачили, як я <laughs> заробив одну смерть у Дорсі, і на цьому можна сказати, що я буду закінчувати. Ну і на тому ми, певно, що будемо. Ай, що там було? Певно, на цьому ми будемо із вами прощатися, тому дякую всім за перегляд і надіюся, вам відео сподобалося. Ставте вподобайки, те, що я казав 5 хвилин тому, і всім па-па.